Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.
Я не сказаний твої займені.
Мамко моя, не лай мені.
Хто сотворив і за нашу неньку Україну, а за кожного з нас, що ми тут стоїмо. Дякуючи цій людині, ми іще, можна так сказати, перебуваємо не в сильно затишному місці, але він дав нам змогу прожити до сьогодення. І вічний.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Віддаємо останню шану і почесті захиснику України Івану Волкову, який віддав своє життя за нашу землю, за нашу Україну, за наше з вами життя. Родом Іван з Мирнограду Донецької області. Народився він 5 травня 1985 року. Працював на шахті електрогазозварювальником, а 11 листопада 2023 року був мобілізований та став на захист України. Солдат воював у гранатометному відділенні 3-ї штурмової бригади, брав участь у боях за Авдіївку. То був його другий вихід на позицію поблизу Авдіївки, після якого 13 лютого 2024 року дружині Наталі повідомили, що чоловік пропав безвісти. Півтора року солдат вважався зниклим безвісти. Невідомість краяла серце й душу, а потім надійшло повідомлення про співпадіння ДНК і остаточне підтвердження гибелі чоловіка. Осиротіли діти, восьмирічний Богдан та шестирічний Антон, залишилися без чоловіка і дружини. Свій останній прихисток Іван Волков знайшов на Петропавлівщині. Солдат-гранатометник відділення 3-ї штурмової бригади загинув 13 лютого 2024 року поблизу міста Авдіївка на Донеччині. Вічна пам'ять та слава герою! Слава героям і слава Україні!
Героям!
Шановна громада, сьогодні ми вшановуємо пам'ять солдата військової частини А-4638 Волкова Івана Борисовича. 13 лютого 2024 року Іван загинув від отриманих травм під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Авдіївка Донецької області. Його подвиг назавжди залишиться в пам'яті побратимів, рідних і всіх, хто мав честь його знати. Висловлюємо щирі співчуття родині і близьким. Ваша втрата є непоправною, але пам'ять про нього житиме в серцях кожного з нас. Іван назавжди залишиться прикладом відданості військовій присязі і високих моральних принципів. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в наших серцях. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав батьківщину та кожного з нас. Слава Україні!
Героям слава! На жаль, сумні звістки приходять в кожну нашу громаду, Петропавлівську, Слов'янську, кожну громаду є полеглі. Ми, як жителі села Петропавлівка, і я, як священник Православної церкви України, висловлюю вам свої співчуття, шановна родина, котра осталася без чоловіка, без батька. Це сумно. Но ви повинні знати, що ваш тато герой. Всі воїни йдуть до раю.
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.